Депутат зрадив Україну та допомагав рашистам обстрілювати нашу країну. Його давно підозрювали, але доказів бракувало. Народний обранець усміхнений, публічний, завжди начебто з правильними словами. А за кадром поклоніння Путіну, зливи даних, підтримка руського міру. І ось його таки викрило на гарячому. Те, як він відреагував, сколихнуло всю країну. Але ще більше шокувало те, що з ним зробили далі за всі його злодіяння. Тож про це детальніше. СБУ повідомили про підозру в державній зраді та зловживанні впливом на НАБУ чинного нардепу Федору Христенко. Від забороненої партії ОПЗЖ він був агентом ФСБ Ерефії. За матеріалами справи парламентар був топовим агентом ФСБ та був завербований ФСБ ще за часів Януковича і активно працював проти України під час Революції Гідності та після початку повномасштабного вторгнення. Нардеп координував дії, спрямовані на посилення впливу РФ в Україні, зокрема через Національне антикорупційне бюро, перебуваючи за кордоном. Також Христенко перебував у тісному зв'язку із Юрієм Іванющенком, відомим як Юра Єнакіївський, котрий також є резидентом ФСБ та смотрящим від російської спецслужби за ДНР. Крім того, він був зв'язковим колаборантом Армена Саркісяна, відомого як Армен Горлівський, який загинув від вибуху в одному з елітних московських ЖК на початку 2025 року. Відомо також, що Христенко активно виконував завдання російської спецслужби під час Революції Гідності. Зокрема, для організації антимайдану він задіяв підконтрольних собі приватних перевізників для перевезення тітушок. Зараз Христенко, як стверджують слідчі, перебуває у тісних стосунках із частиною керівників НАБУ. Серед них один із начальників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслан Магомедрасулов, якого СБУ затримала сьогодні за підозрою у веденні бізнесу з Росією та контрактах з росіянами. Христенко знав цього детектива ще з часів спільного навчання у Донецькому університеті. Ще один із його зв'язків – це керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Скомаров, яким Христенко перебуває у тісному контакті. Зафіксовано, як у 2022 році під час повномасштабного вторгнення дружина Скомарова виїжджала за кордон на автомобілі, що належав дружині Христенка. Скомаров брав участь у конкурсі на очільника Бюро економічної безпеки. Слідство встановило, що у разі виграшу конкурсу український олігарх Ігор Коломойський сподівався, що Скомаров сприятиме закриттю кримінального провадження щодо нього. Відповідна інформація підтверджена доказами переписки Коломойського з одним із своїх підлеглих, йдеться у повідомленні. Втім, Коломойський не єдиний олігарх, якому намагався допомогти Христенко. Задокументовано, що детективи НАБУ допомогли втечі ще одному українському бізнесмену, бізнес-партнеру Коломойського Геннадію Боголюбову. Зокрема, два співробітники бюро, підлеглі Скомарова, Супроводжували олігарха-втікача під час перетину ним державного кордону. Вони знаходилися у сусідньому купе потяга для підстраховки. Під час обшуків у контактів депутата від забороненої партії ОПЗЖ Христенка знайшли матеріали кримінальних проваджень НАБУ, зокрема документи негласного слідкування за фігурантами, а також анкети кандидатів у детективи бюро, що свідчать про російський вплив та системні витоки інформації. Також в СБУ повідомили про обшуки в окремих детективів НАБУ в різних регіонах. Правоохоронці перевіряли інформацію про можливу співпрацю з ворогом. СБУ і Офіс Генерального прокурора прийшли зі слідчими діями до окремих детективів Національного антибюро. В різних регіонах України їм інкримінують державну зраду, торгівлю з ворогом і корупційні дії, повідомили джерела в Службі безпеки. Натомість при службі НАБУ наголосили, що все це відбувається без ухвали суду. За попередньою інформацією, зафіксовані факти неофіційного впливу російських спецслужб на детективів бюро. Зокрема, один з детективів передавав ворогу секретні дані через оточення колишнього президента Віктора Януковича. Інший, за даними слідства, міг вчинити державну зраду та вів незаконний бізнес з ворогом. Він затриманий. Ще один депутат вже згаданої ОПЗЖ двічі ухилився від служби, але військові виплати отримував. Тепер його судитимуть і за ухилянство, і за шахрайство. Чоловік служив у лавах ЗСУ тільки на папері. Працівники ДБР за сприйняття СБУ та Нацполіції завершили ще одне розслідування щодо ухилення від військової служби чинного депутата Вінницької обласної ради, обраного від забороненої партії ОПЗЖ. Обвинувачувальний лист скеровано до суду. З липня по листопад 2022 року він мав проходити службу в Чернігові, однак фактично перебував удома в місті Тульчин Вінницької області. У цей період він безпідставно отримав військову виплату на суму 209 тисяч гривень. Згодом, уже після викриття ДБР першого факту ухилення, він перевівся до батальйону територіальної оборони Вінницької області, де до травня 2023 року значився стрільцем. Попри те, що перше провадження вже перебувало в суді, депутат не зробив висновків і продовжив уникати служби, знову залишаючись вдома в Тульчині. З листопада 2022 року по травень 2023 року йому було незаконно нараховано ще майже 200 тисяч гривень. Таким чином, він не лише двічі фактично не з'являвся у військовій частині, а й незаконно отримав близько 400 тисяч гривень зарплати. В обох справах чоловіки обвинувачують в ухиленні від військової служби та шахрайств. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. І також відомий випадок, як в Дніпрі 4 роки проживав депутат з Росії. Він переховувався від поліції ЗСУ та дистанційно працював на Ерефію. Депутат місцевої ради Каларського муніципального округу Забайкальського краю Ерефії Михайло Носик приїхав в Україну на лікування незадовго до початку повномасштабного вторгнення і не зміг повернутися до Росії.
Він декілька років перебуває у Дніпрі та, за його словами, підтримує Путіна та СВО і виконує свої обов'язки дистанційно. Про це пише російське видання «Медуза» із посиланням на низку інших російських видань. Журналісти отримали інформацію про перебування депутата Ерефії Носика в Україні із рішення комісії з етики Окружної ради Ерефії. Комісія опитала Носика під час засідання 25 березня. Той розповів, що поїхав до Дніпра у 2021 році, щоб пройти лікування від онкологічного захворювання. Після початку повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну, як розповів Носик, він звернувся за допомогою до МЗС Росії та російського посольства в Туреччині, але йому не змогли допомогти. За словами Носика, він змушений ховатися від чинної влади та ховатися від поліції та ЗСУ. Він заявив, що у нього немає громадянства України чи посвідки на проживання. Також він повідомив, що з моменту переїзду в Україну бере участь у засіданнях Ради депутатів по відеозв'язку через телеграм, а також голосує за ухвалення рішень. Депутат назвав себе активним прихильником спеціальної військової операції та верховного головнокомандувача Путіна. Російський депутат заявив, що не отримує зарплату за свою роботу і живе на пенсію в розмірі 27 тисяч рублів. Оскільки між Росією та Україною припинилися грошові перекази, російські рублі доводиться конвертувати в біткоїни, а потім у гривні, втрачаючи на цьому до 30%. Носик заявив, що не збирається складати із себе депутатські повноваження, які закінчилися у грудні 2025 року. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!